Андрій Гардашніков, лікар-онколог Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру. Народився в Луганську. Там же отримав початкову музичну освіту в дитячій музичній школі за фахом фортепіано і кларнет. У дві тисячі першому році закінчив Луганський державний медичний університет і переїхав до Кіровограду, де працював в різноманітних медичних закладах нашого міста. Свою подальшу професійну кар'єру пов'язав з Кіровоградським обласним онкологічним диспансером. Андрій є постійним учасником різноманітних фестивалів, брав участь у всеукраїнських фестивалях працівників охорони здоров'я «Мелодія душі», «Ліра Гіппократа», а також в Кіровоградському фестивалі «Дика груша». Життєве кредо – жити творчістю і любов'ю до своєї справи.
Доброе утро.
Доброго ранку вам.
Э, Андрей.
Сьогодні, да, вже, да, да, вже так просто тепло, вже сонечко, і ми вирішили все ж таки поговорити про засмагу.
А, нет, вы, да, да, вы скажите.
А, я дізналася там декілька варіантів, запропонувала, дізналася думку е, взагалі мешканців Кіровограду, як впливає на привабливість дівчини, наприклад, засмага. Давайте подивимося разом сюжет, а ви потім всі скажете мінуси і плюси того, що я запропонувала.
Да, это тот сюжет, о котором я говорил, друзья, поэтому мы, мы дождались. Давайте посмотрим.
Доброго ранку, Кіровоград! Сьогодні ми говоримо про засмагу.
Ой, засмага — це не головне. Головне, яка людина в душі.
Де зазвичай засмагаєте? Ну, де ви, ваші друзі?
Ой, зазвичай, да, біля річки і взагалі на морі.
Ну, мне все нравятся, любые нравятся. Главное, чтобы была добрая, приветливая.
Мені все одно.
Только моя жена любимая. Тебе привет.
Ну, мені, як одруженому чоловікові, страшнувато на такі речі говорити на камеру. Того цей молодий хлопець скаже.
Ну, засмаглі дівчата виглядають більш еротично, тому я схиляюсь до другого варіанту чи до першого.
Ви як засмагаєте? Солярії, там всякі автозасмаги?
На, на городі у бабусі засмагаю.
Южный берег огорода.
А тепер поговоримо про те, як досягти ідеальної засмаги. І перше, що спадає на думку, це, звичайно, пляж. Тут головне пам'ятати, що час перебування на відкритому сонці варто починати з п'яти хвилин і поступово збільшувати його до сорока хвилин. Перебувати на сонці з дванадцятої до п'ятнадцятої не варто. І головне, ні в якому разі не засинайте на пляжі або хоча б залиште поруч з собою людину, яка вчасно буде вас перевертати з однієї сторони на іншу. Бо замість рівномірної засмаги ви можете отримати дещо інше.
А ще не забувайте про засоби для безпечної засмаги.
Например, без этих двух кремов на пляж вообще соваться нельзя.
А, ну да. Это ж классическая пара. Крем от загара и крем для загара.
Что ты делаешь?
Смотри, сейчас драться начнут.
Цього року в супермаркеті середня ціна на них сімдесят-дев'яносто гривень.
Ай! Лена! Ты хоть побереги меня, ты ценники отклеивай от этих банок.
Аби зекономити свій час, є другий варіант – автозасмага. Автозасмага є імітацією природної засмаги шкіри. Вона надає шкірі приємний рівний колір бажаного відтінку і інтенсивності. Косметичні засоби даного різновиду бувають моментальної дії і такі, ефект від яких проявляється поступово. Тримається ця засмага декілька діб або навіть тиждень. Все залежить від типу шкіри людини і від того, як часто вона взаємодіє з водою. Є два варіанти використання – або у салоні, або ви можете нанести автозасмагу самостійно вдома. Середня ціна нанесення автозасмаги у салоні в Кіровограді приблизно двісті гривень, а просто придбати в супермаркеті крем автозасмагу – сто двадцять. От тільки бути занадто самостійними теж не варто, бо замість бажаного варіанту можна отримати і таке. І ще один варіант – солярій. Якщо ви обрали солярій, по-перше, вас обов'язково проконсультують, скільки часу вам необхідно знаходитися у кабінці, як часто повторювати цю процедуру. По-друге, вам видадуть усе необхідне, а це окуляри, аби уберегти ваші гарні очі, ну і, звичайно, шапочку для того, щоб ваше волосся не пересихало і не було ламким. По-третє, вам необхідно зняти усе зайве, аби ваша засмага була рівномірною. Ну і по-четверте, отримайте насолоду. Зазвичай дівчата знімають усе-усе зайве, але у нас ранкова кава, тому ми тільки отак от. В середньому для отримання стійкої засмаги необхідно відвідати солярій чотири-шість разів, не частіше, ніж через день. Потім засмагати один-два рази на тиждень для підтримки отриманого кольору. Одна хвилина в солярії приблизно чотири гривні, тобто за один сеанс заплатите двадцять. Обирайте, засмагайте і будьте прекрасними.
<laughs> Все.
<laughs> Доброе утро, друзья. Теперь утро действительно стало очень доброе. Э, Андрей, что скажете по поводу сюжета? Что правда, что нет?
Ну, взагалі, е, чи- е, ну, що правда, що ні, я не є прям істиною останній інстанції, але я до засмаги ставлюся вкрай обережно, вкрай е, напружено і не довіряю. По-перше, стосовно соляріїв, я б взагалі б заборонив е, солярії, тому що дійсно це дуже небезпечно для людини, ми проговоримо. Е, Ось ми говоримо про засмагу. Е, Декілька днів пройшло е, після Всесвітнього дня меланоми. Це одна з найбільш злоякісних пухлин, яка саме в- виникає е, ча- найчастіше через те, що травмується шкіра е, агресивним ультрафіолетом.
Угу.
І ось е, цей агресивний ультрафіолет, е, він е, найбільш небезпечний в соляріях, а також ось е, в сюжеті прозвучало, що не можна бути з дванадцятої до п'ятнадцятої засмагати, так, чесно кажучи, з десятої до сімнадцятої. Тобто до десятої ранку, до десятої ранку, так, зранку, з там, шостої, коли там сонце у нас е, піднімається, е, до десятої і після сімнадцятої, поки воно не сяде.
А коли ж? Угу.
Це більш-менш е, такі е, відносно безпечні для людини е, часи, коли можна засмагати.
Угу. А скажіть, будь ласка, як впливає, чи треба сонцезахисні різноманітні креми, чи це все міф?
Е, Сонцезахи...
Помогают ли они?
Сонцезахисні саме креми, тобто те, то, що от загара, так?
Угу.
Е, е, вони е, схвалюються медиками. Тобто для того, щоб е, все ж таки е, себе якось убезпечувати. Хоча це ж не значить, що людина намас- намастила себе, себе там один раз, да, і цілий день е, вони діють.
Угу.
Тобто треба дуже чітко тоді е, м, дотримуватися того, що радять е, в інструкціях дотримувати.
Мы только, мы только о минусах просто, извините, Мария.
А, а до речі, ви тут... Ага.
Мы только о минусах, а какие-то есть плюсы загара или вообще их нет?
Е, значить, е, шкіра має отримувати сонячне опромінення, наприклад, для того, щоб у нас е, трансформувався цей вітамін Д, так, е, і е, щоб ми отримували поживні речовини, але це не зага- не засмага.
Угу.
Е, Це, в принципі, якщо ми е, ходимо по вулиці, якщо є частина шкіри, яка е, отримує сонячне опромінення, вона вже отримує достатньо е, тих е, корисних речовин. А Маша мені подобається і не засмаглою, і, і засмаглою. Так? Тобто я, я не можу сказати, що засмага – це настільки необхідно для дівчини, тим більше, що я вам і перед е, тим, як ми вийшли в ефір, сказав, що вам особисто і тобі, Дмитре, і, і Маші, е, м, засмагати не бажано, саме тому, що у вас е, світлий тип шкіри. Тобто засмага...
Клас, я якраз на море зібралася. Все, дякую.
Засмага, ні, ну тоді е, зранку, <laughs> як я е, пропонував.
Под зонтиком.
І, і е, не забувайте про те, що було сказано в сюжеті стосовно того, що це треба дуже поступово е, призвичаювати свою шкіру до засмаги. Тим не менше, е, дійсно травмування е, агресивним ультрафіолетом, а він е, з- протягом діяльності людства ультрафіолет став набагато агресивніш-, агресивнішим, ніж був, наприклад, сто років тому. Так, у нас дуже великі проблеми з озоновим слоєм, який шаром, який нас захищав. На сьогоднішній день це реально небезпечний такий друг людини, сонце, з яким треба поводитися вкрай обережно.
Мгм. Во-первых, э, во-первых, я присоединяюсь, э, с- мужская солидарность по поводу, после этого сюжета тоже Маша мне больше нравится, но а, вопрос такой, по поводу автозагара, что, что можно сказать?
А я е, дізнався для себе вперше стосовно того, що це взагалі, е, да, що це, що це взагалі існує.
И фото увидели тоже очень классные.
Е, було б непогано, щоб якийсь експерт оцінив е, безпечність для людини саме е, ось е, е, таких речовин, які наносяться, якщо вони безпечні, тому що мені важко коментувати зараз, не знаючи склад, не знаючи, що відбувається з шкірою. Тому що, наприклад, якщо воно е, стимулює меланоцити, тобто ті якраз е, клітини в шкірі, які е, під дією ультрафіолету е, змінюють свій колір і дають саме цю засмагу, так, то вони можуть і простимулювати тоді чисто теоретично ту саму меланому, яка для мене просто дуже серйозна, як для онколога, дуже серйозно пов'язана з процесом взагалі засмаги.
Угу. Так, а як...
А много людей, статистика, Маша, извини, я просто мне так интересно, этот вопрос прям зацепил. А меланома, много людей болеют у нас в Кировограде? Есть какая-то статистика?
Статистика є, я її не готував саме, ну, скільки людей, але, в принципі, декілька десятків людей на, на рік, як мінімум, ми е, реєструємо, якщо не більше. І е, просто це реально одна з найагресивніших, найзлоякісніших пухлин, які можуть самі по собі мати там первинне вогнище ураження, може мати а, там два-три міліметри, а вже метастазувати у всі життєво важливі органи. І е, часто буває так, що ми нічим не можемо допомогти. Тим більше, що людина е, не завжди звертає увагу на себе, на свої ті ж самі родимки, на місці яких найчастіше е, відбувається переродження в меланому, так? Є, до речі, ось мені дуже подобається, я не знаю, Ольга Богомолець сама вигадала, чи хтось їй підказав, є легке слово, яке акорд.
Мгм.
Для, для, для того, щоб запам'ятати, на що треба звернути увагу стосовно родинки. А це асиметричність. Якщо родинка не симетрична, вже треба її віднести, до, грубо кажучи, до лікаря, да, і, і перевірити.
О, Боже.
А К – це края. Якщо края є нерівними, також треба е, звернути на неї більшу увагу. Це не обов'язково буде меланома, але тим не менше перевірити треба. О, окраска. Е, якщо забарвлення е, такої родимки є нерівномірним, якщо вона не, нерівномірно забарвлена, її треба перевірити. Е, Р – розміри, якщо більше шести міліметрів така родимка, її треба перевірити. І Д – динаміка.
Якщо вона поводиться, якщо вона дуже швидко прибавляє в розмірах, ну і так далі, вона змінюється дуже швидко. На це треба дуже серйозно звернути увагу.
Мгм. Дякуємо вам. Головні правила. Значить, ми засмагаємо тепер е, до десятої ранку і після сімнадцятої нуль нуль.
И після.
А, слідкувати, я так розумію, можна за родинками, да, перевіряти. Скажіть, будь ласка, от і треба, да.
Не можна, а треба.
Е, І ще швиденько, тому що у нас час закінчується. З- Збільшення кількості родинок, якось це поганий знак чи ні, да?
Збільшення ні. Це звичайна така процес.
Це не має е, ніякого відношення. Добре, дякуємо вам дуже за надану інформацію, що проконсультували, тим паче, да, що а, літо воно
Очень полезно.
Я вже перепрошую, що оптимізм трошки.
попереду. <laughs> Ні, ну все одно, знаєте.
Ну, зато люди будут теперь, я думаю, очень аккуратно загорать. И этого вам и желаем, друзья. А мы вернемся после небольшой рекламы.